Ти тримаєш котика?
Давай, кажи швидше. Ти дивись, скільки ти.
Ганусь!
Де я поділа? Господи Боже.
Мама.
Богданочка, йди, доня.
Ти рада, доць, його тримати?
В кота таке лице.
Богданочка, йди набирай. 097.
Чекай.
Ти його колишиш?
097.
Мяу. Давай.
097 668
Клас.
Мама, чекай, бо висить.
60.
Котушник.
Йому, бачу, нормально, йому подобається, дивіться.
67 85.
Мам, папі.
60.
Бабі, гукає ще бабі, щоб подивилася, да?
67 85. Він ще й не зарядиться, бо...
80.
А вон хай ця бабі подивиться. Бабі, дивись.
Правильно?
Дивись на Ганусю.
Бачу.
Дзвони.
Бачу, яка красуня з котом.
Де ж правильно, 606.
Чекай, Гануся, бо в тебе тут та...
А ти наоборот набрала. Йди набери правильно.
Ого, Гануся, може йому так незручно.
Богданка бабуся.
Богданка!
Мама.
Ти що ж ти набирала яку ерунду?
Абу, аку, аку.
097
Як ти його тримала?
Все, йди.
Як?
668.
Йди.
Так на ручках тримала. Ой, пішов, треба забрати.
Ловлю, ловлю, ловлю котусика.
600.
Мяу, мяу.
668.
Да.
Або 67 85.
Гануся, сядь, я тобі... Сядь, дай котика.
Що ти набрала?
Дай котика.
А як гарно ти його тримає.
Сядь так, отак ножки. Ну сядь, присядь.
Що?
Та не на мене. Ну
60, ну кажи.
все, давай, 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 я ложу тобі.
097 668 67 85.
А я положу тобі котусика. Чекай, не тримай руки.
Він ще й не зарядився, я перезарядити, бо він так.
Руки тако. Я тобі котусика хочу положити.
Все, ну,
А, він тікає. А він тікає.
Угу.
Хай лягає, каже йому.
виключи. Мене
Клас. А ось і іменинник йде.
Ануся із котусиком.
Да, іменинник.
Я не знаю такого.
Що там?
Не знаю, що в нього день народження.
Дивно, дивно, що робить з котом.
Хто то так кричить? Ха-ха-ха.
Ні, багатий кіт.
Чого?
Бо він має багату родину.
Правда? Багато шанувальників.
Кричать. Він хотів заповзти під диван.
Тут там мокро, йдіть сюди, йдіть сюди.
Він хотів заповзти під диван.
Викинь того кота.
Ей, ти фу, воно ж милашне.
Пускай, пускай сюди його.
Ні.
Так, ото там.
Да.
Ні, не тягти.
Не тягти.
Як ті приказки. Не тягни кота за хвоста.
Ой, як йому там гарно, дивіться, він собі роздивляється.
Значення.